А знаєте, що я замітила? Навіть по своєму досвіду. Я, звичайно, чула таке, що якщо собаку тримати довго на прив'язі, а потім відв'язати її, то все рівно вона буде бігати по наміченому маршруту, по тому, який вона привикла. А щодо людей, ми ж не собаки, ми ж розумніші створіння. І знаєте, що я замітила? Коли багато років в селі я замітала звичайним віником, ну знаєте, такий звичайний базарний віник, підлогу, до нього треба було нагинатися. І, скажімо, це тривало багато років, практично все моє дитинство, юність і так далі. І коли вже почали використовувати пилосос для прибирання хати, людина, ну, тобто я, і далі продовжувала нагинатися, хоча палка була досить довга для того, щоб рівно, скажімо, прибирати, пилососити і втягувати пил. Адже від того, наскільки низько я нагнуся до пилососа чи до землі, втягування, сила втягування пилососа не зміниться. І тут я задумалась, це ж пройшло в нас автоматично, проходить в нас автоматично, тобто від щоденного повторення, щоденного використання свого ресурсу нижче нагнутись для того, щоб краще підмісти. І це відклалося не тільки в мозку, а й в механіці рук, спини і так далі, в наших м'язах, тобто є м'язева пам'ять. І так і в житті. Тобто, якщо ми систематично робимо щось постійно з дня в день, запам'ятовує не тільки наш мозок, а наші руки. Це стосується те саме і написання. Колись ми виводили карлячки, тепер без проблем пишемо. І всього остального. В чому суть? А що, якщо ви будете приміняти корисні звички, ті, які ви не любите, і доведете їх до автоматизму? Наприклад, прокидатися в одну ту саму пору дня, зайнятися спортом, бігом, писати, написати подяки і так далі, вести, наприклад, здоровий спосіб життя, використовувати розтяжки, але не робити це, як рекомендують, місяць. Наприклад, мені особисто для втілення в своє тіло, в свою, скажімо, задумливі, мислительні так звані процеси, двадцять одного дня, місяць мало. Щоб довести свої дії до автоматизму, потрібно для мене особисто три місяці. Хоча я навчання схоплюю на льоту, вивчаю щось нове дуже швидко, а ось на уровні тіла довести до автоматизму, не лінуватися, будь-яку звичку для мене потрібно три місяці.
Тому, якщо ви хочете змінити своє життя, ввести якісь нові корисні звички, не зупиняйтеся на двадцяти одному дню і не кажіть, що ось я робив двадцять один день, місяць, мені не допомогло. Продовжуйте це робити до, до трьох місяців. І ви побачите тоді, що коли ви не зробите нової звички, вашому тілу щось буде не вистачати. Вам щось буде не вистачати, і ви захочете це робити для себе. Три місяці потрібно мені для того, щоб втілити щось нове, щось корисне, щось класне, щось змінити себе. А це можливо. Змінити себе так, як ти цього хочеш. Але перш за все треба прийняти себе і прийняти рішення до змін. Напиши, скільки тобі треба часу, щоб ввести нову корисну звичку і довести її до автоматизму. Всіх люблю!